То чому ж ми хворіємо? Згідно теорії нової германської медицини, стрес заходить в наше тіло хвороби за трьох умов. Коли щось трапляється неочікувано, драматично, ізольовано. Для прикладу, чоловіка звільнили з роботи. Скорочення так неочікувано. Драматично ще як. Хороша зарплатня, керівна посада, перспектива кар'єри, безпека. Все рухнуло драматично. Якщо цей чоловік не може розповісти своїм друзям, батькам, родині про це, тому що йому соромно, він вважає, що це прояв невдахи, його виховували в стилі достигаторства, для нього це шок. Тоді за трьох умов включається біологічний конфлікт в нашому тілі. Що трапляється з нашим тілом, коли ми хочемо проковтнути великий кусок? Наше тіло продукує більше соки, воно збільшує кількість клітин, які продукують соки. Для чоловіка робота – це важлива частина його життя, це великий кусок його життя. На цей конфлікт тіло починає нарощувати кількість клітин, які виділяють шлунково-кишкові соки. Звичайно, почну, цей чоловік почне відчувати болі. І коли він піде до лікаря, йому діагностують рак, так, так, так як кількість клітин буде наростати з кожним днем. Для того, щоб вирішити цей конфлікт, достатньо розв'язати одну з цих трьох складових. Неочікуваність убрати не можна. Драматичність